Я картопляний зомбі, я зомбі просто клас. Я картопляний зомбі, я знищу усіх вас. Я картопляний зомбі, я майже переміг, але в мене влетів міг. Міг. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Я злюка. Я знищу картопляного зомбі. Ура, я злюка. О, штани картопляного зомбі. О, з картопляного зомбі випали призмарин. Як мені звідси вийти? У мене є змагання з одним каналом, хто перший випустить цю пісеньку у шорцах. Я її випустив. О, це як Dream. Ні, я забув. Як він? Ось як випадок. До речі, я собі скін поміняв, хто не бачив. Це мій скін новий. Сонік знайшов, Соніка і оцю масочку. І цей. Це мій ось. Це я скинув на нього міг. <laughs> Ну. Це я знущаюсь з картопляного зомбі. Я з нього знущаюсь. А іще, хто не бачив, що картопляний зомбі зробив. Знаєте, що він зробив? Він зробив цю штуку. Я прийшов лутати село, а воно горіло. О, бачите. Я не знаю, що зробити.